Чому жити із здійсненою мрією важко? Тобто мріяти легко. І це безкоштовно. Уява малює все яскраво, мозок отримує дофамін ще до того, як щось зроблено. І тут ми щасливі. А коли мрія стає реальністю, наступає новий рівень, інший. Це про відповідальність. Хто взявся за гуж, не кажи, що не дуж, каже прислів'я. Отримав бізнес, потрібно працювати. Купив будинок, потрібно зробити ремонт. Вийшла заміж, живи, а не сказку очікуй. Мріяти легко, бо там немає зобов'язань. А жити мрією щодня – це підтверджувати, що ти її хотів недаремно. Іронія долі в тому, що інколи ми кайфуємо від просто ілюзії більше, ніж від реальності. Але справжня сила – це навчитися радіти не тільки перед, а й після здійснення вашої мрії. Як ви думаєте, ви такої ж думки? Поділіться нею. Якщо інформація була корисною, ставляйте вподобайку. Якщо потрібна допомога чи підтримка, пишіть в особисті.